Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Супротивник і надалі здійснює збройні провокації та використовує заборонене важке озброєння.
Та техніка безпеки.
Про це у ході брифінгу повідомив речник адміністрації президента з питань А Т О Андрій Лисенко.
Ну, я бачу.
За його словами, вчора незаконні збройні формування шістнадцять разів застосували сто двадцятиміліметрові міномети, вісім разів сто двадцятидвоміліметрову артилерію, двічі ще потужнішу артилерію калібром сто п'ятдесят два міліметри та один раз систему залпового вогню «Град».
Покажи большой пальчик.
З останньої бойовики обстріляли позиції українських військових у районі Авдіївки.
Ну как, адреналинчику подкинули?
Унаслідок бойових дій за минулу добу один український військовослужбовець загинув, ще шестеро отримали поранення.
На Донецькому напрямку тривають протистояння в районі Донецького аеропорту, зокрема Мар'їнки, Авдіївки, Опитного, Пісок, шахти Путилівської, а також Майорську, що знаходиться неподалік Горлівки. Бойовики двічі обстріляли позиції сил А Т О з важкої артилерії і біля Карлівки. Крім того, українські військові відбили спробу штурму неподалік Мар'їнки. Завдяки злагодженим та майстерним діям сил А Т О жоден український військовий в цьому штурмі не постраждав.
Під час мінометного обстрілу Пісок чотири міни приземлилися поблизу спостерігачів О Б С Є, коли вони наближалися до свого спостережного пункту.
В дерево?
Той самий патруль невдовзі потрапив і під перехресний вогонь у Авдіївці.
Но я не снял сам полет. Полет шмеля не был снят.
Бойовики стріляли з ста п'ятдесятидвоміліметрової артилерії, яка категорично заборонена Мінськими угодами.
Но как? Ощущение? Покажи
Такі напади є кричущим порушенням міжнародного права та мінських домовленостей, адже бойовики наражають членів міжнародної спостережної місії на все більшу небезпеку.
На Маріупольському напрямку найгарячішою точкою залишається Широкине, де бойовики дошкуляли нашим військовим вогнем з мінометів малого калібру та стрілецької зброї.
большой пальчик. <laughs> Класс. Так, давайте. За, не... За неньку Україну!
Також у районі селища Мирне проросійські угрупування застосували сто двадцятиміліметрові міномети. Водночас ворог продовжує здійснювати повітряну розвідку. Так, українським прикордонникам вдалося зафіксувати чотири ворожих безпілотники уздовж усієї лінії розмежування.